Доброго дня! Продовжуємо тему, що вже зійшло з насіннячка. Ось дивимося, що зійшло з помідорів. Помідори. Так, Ерос жовтий, це високі, такі довгі банановидні сливки. Так, що ще? Щасливий капітан, високорослі, смачні салатні. Казахський шелов'є ось проклюнувся. Так, наступний гном рожева пристрасть проклюнувся. 21.02 посів сухим насінням. Ні в чому не замочувала. Так, дикий Фред, гном. Гарненько такі, гарненькі, фіолетисті такі. Ніжки в нього цікавенький такий. Так, хто ще? Гаргамель пролазить. Три, здається, насінинки кинула. Бо не знаю, як з'їв. 26.02 посів. Нічим не таким не проливала, насіння сухе, ні в чому не замочила. Взагалі, от просто сійнула і все. Нічого не захотіла, в мене часу не було з ними робити. Поки що в цьому, ага, ще один. Фіона. Низькорослі, такі червоні круглі помідорчики. Мені вони подобаються. От, поки що все, але вже от ще, ага, ось пролазить, ось він десь там. Корінчики, це лимонний льод, гномік лимонний такий, це, здається, сердечко. Я його вперше сію, не бачила вживу, який він, ну, побачимо. Корінчики ось, наприклад, бачите, які корінчики. Значить, рожева стелла, це низькорослий сорт помідорчиків. От, багато низькорослих в цьому сезоні, планую 30 і більше сортів. Буду дивитися, як насіння посходить. Я ось так дивлюсь, якщо на низу стаканчика вже, ага, ось гном медянка. Ось вже щось в стаканчику десь лізе. Десь насінинка, можливо, як поливала, десь пішла трошки збоку, ну не страшно. 21 числа садилася, значить, він точно буде. Ось-ось буде. Так, що у нас ще? Олена Люкс, Альона Люкс. Це із сортів старого холодильника, здається, сорт. Поки що не бачу, як вона сходить, не щось не видно в стаканчику. Ну, чекаємо, чекаємо.
Так, конфеті буде. Гном конфеті буде, тому що внизу бачу петелечки, корінчики. Просто наверх ще не проліз. Теж пузата хата, мій улюблений. Зверху ще немає, а внизу ось уже корінчики, значить, точно буде. Я декілька кущиків його садила. Моя улюблена хурма, зверху ще їх немає, а ось тут уже корінчики є. Ось біліються. Значить, буде. Так що чекаємо. Дякую за увагу. Ось так сходять помідорчики. Це ще не все. Ще один лоток, які ще не зійшли.